Так, друзі, доброго дня. Дякую вам за підписки, за лайки, за поширення. Сьогодні ми будемо готувати гречку з фаршем. Нам подобається гречка, фарш, морква, цибуля і помідорка. Ну і так уже тут спеції, сіль, перець. Так. Починаємо. Зараз я почищу моркву і включимось далі. Так, друзі. Ми вже почистили моркву і будемо нарізати цибулю. І так, друзі, зараз ми будемо наливати олію. І включаємо. І зараз покажу, не переключайтесь. Так, друзі, у нас вже розігрілося. І ми вже цибульку вкинули, щоб жарилось. Друзі, я вчора вас питався, чи мені підходить цей фартух. І ви так нічого в коментарях не відповіли. Пишіть, не встидайтесь. Коментуйте.
Ми це вкидаємо і тушимо трошки. Так, залишаємо трохи тушкуватись. І потім будемо вкидати фарш. Так, друзі, дивимося, що тут у нас. Гарно пахне. Дивіться, яка красота. Не ставлю ближче, тому що запотіє камера і не буде видно. Так, лишаємо ще минутку, щоб воно тушилося, і зараз будемо кидати фарш. Так, друзі. Тепер кидаємо фарш. Трохи його розминаємо, щоб він не був такий в кучі.
Все, зараз накриваємо і залишаємо, щоб він трошки піджарився. І будемо солити, перчити, кидати приправу. Так, друзі, трошки перемішуємо. І тепер додамо перцю. Солі, дамо чесночку сухого. Дамо ще такої приправи. І ще дамо такої 12 овочів така. Мішаємо все. І залишаємо тушкувати. Недовго. Так, друзі, зараз я промию трохи цю гречку. Отак зараз я її 2-3 рази промию.
Так, друзі. Підписники. А, яка красота, як пахне. Так. Гречку помив. Тепер висипаємо сюди. І зараз, друзі, беремо, так як я взяв один такий стаканчик гречки. Тепер треба дати 2 стаканчики з половиною води. І так, друзі, і зараз залишаємо тушитись. І потім я вам покажу кінцевий результат. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати, поширювати. Я буду вам дуже вдячний. І не переключайтесь, додивляйтесь до кінця. От бачите, друзі, отак воно виглядає, коли ви наливаєте води. І зараз вам покажу, коли воно вже буде готове. Так, друзі, подивимося, як тут у нас справи. О, бачите, вже менше води. Так, друзі, я вам ще забув сказати, коли вже кидаєте гречку, лийте воду, тоді скручуйте газ на такий середній, щоб воно легонько, помалу кипіло і гарно варилось. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, поширюйте. Посилайте своїм друзям, знайомим. А я вас буду радувати прекрасним такою смакотою.
Друзі, дивимося, що у нас тут вийшло. От все, тут вже лишилось на дні чуть-чуть води. Все. Тепер ми це виключаємо і залишаємо на 5 минут, щоб воно постояло і буде дуже смачне. А ну попробуємо. Друзі, дуже смачно. Я думаю, що дружина буде довольна. Друзі, підписуйтесь, лайкайте і до нових зустрічей.